Та йди сюди. <laughs> Та йди на. Так, летимо, летимо. Там і справа наліво. Якраз десь я тут думаю і випасти. Тут ніби, ніби не так, щоб і рясно випадає, але що робити? Кажуть, вимітайтеся з мого автобусу, бо вас дуже багато. Хитні тебе разочок. О. Ти гля, скоростріл знайшла. Така то хитра срака. Біля будівлі прям хорошенечко накидують. Ага, он на криші щось. Якесь накидалово. Тьфе! Розвальнули. Господи, ото бляха. Ти гля, іще туди хтось біжить. Боляче, да? Ти мій, ти мій. Що ти там йорзаєш? Глянь на це, а? То я хлопчика закехав. Голутець мій. Бомж. На жаль. О. Угу, угу, угу. Ну, в принципі, по-чесному. Все по-чесному. Так. Вау! Йо-майо, яке ти червоне, нічого не бачу. Так, добре. Так воно там щось бігає. Давай спробуємо тебе підсікти. Підсікти, підсікти, давай. Вийди, вийди. З кущику тут стоїш, мабуть. Так, їдемо, ага, до зони. І ще когось розклали. Та я так поняв, двох тут, в принципі, відспівано. Ага, ага. Угу. Угу, угу. Ось, ось воно.
Так. З револьверчиками прям дуже небезпечно. Можна так зависнути і тебе хтось хорошенечко хитне. Тесенько хить. Та ти що? Так, я ніби чув, що хтось їхав. А, а, о. Ох ти ж. Здравствуйте. Непривітні тут люди, неприві... непривітні. Десь згори? Да. Стовідсотково десь згори. Воно. Сам біжить. І що, злякаєшся? Та йди сюди. Такое, такое. Тільки я не вірю, що це ти по мені стріляв так сильно. Так, десять людей, ніби десять, ніби багато. Воно щось їде. Так, в мене двісті тридцять набоїв. Що ти вийдеш? Кажи, що ти вийдеш. Так, допоможемо тобі. Допоможемо тобі твою дресню трошечки підремонтувати. Бо кажуть, толку з неї нема ніякого. Ну, кстати. Бачив я тебе, стрибав там, стрибав. Ніби кажуть, що треба вже... Треба вже човгать. Ага, там хтось зияй. Каньйони, гори, полонини. Автівочка. Ось це новий гелібан. Поїхали. Так як, так як я люблю розбивати автівки в Фортнайті, то в принципі з цією теж я справлюсь. Хе. Як? Прямо по курсу нам треба їхати. На висоті. Будь ласка, хоч би ти був. Ах ти ж. <laughs> Та є же ж. Посидів, блядь. Посидів. Непогано посидів. Згодний. Згодний з тобою. Кущ, конечно, був епічний. Але, блядь, але. <laughs> Сука, мені сподобалось, блядь. Кущу, блядь. Ой, як, блядь, та ти шо, гля, от то нормально. Прольот такий. О, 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 блядь. Та йди сюди, хитос. Ага, там ще одна курва падла бобер.
Та йоп твою мать. Срана ворона, блядь. Як тобі? У зоні кайф? Да-да-да. Та діло таке. Угу. Так. Та й ти на, блядь. Господи. Зі своїми воронами. Прилетіло оце, блядь. Забущене козліна. Хе, гарний бій. Гарний бій.